Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Сьогодні я розкажу вам про черговий проект відновлення і ремонту і планового обслуговування квадроциклу Linhai M сто п'ятдесят. Так, звернулись до нас з проблемою. Власник думав, що карбюратор. Він просив нас викинути рідний карбюратор і поставити сюди м, простенький карбюратор. Ну, ті, хто слідкують за моїми відосиками давно, е, ті бачили, що я викидаю з цих двигунів стандартні квадро-, стандартні карбюратори, які перекочували сюди від скутерів, і встановлюємо сюди однодросільні простенькі карбюратори з механічним управлінням, без всяких електропідсосів, без вакуума і так далі. Коротше, власник думав, що проблема в карбюраторі. Коротше, привезли вони до нас квадроцикл, він не запускається. При спробі запуску, ну, ті, хто займаються трохи технікою, вони знають, що таке, коли відсутня компресія, і я вже на слух почув, що компресії немає. Тобто немає спротиву, двигун крутиться рівномірно. Джі. Знаєте, коли є компресія, то двигун хоч якийсь супротив дає, і звук такий, типу джі, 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 і він пробує запуститись, сопротивляється. Коротше, поміряли компресію, компресія два з половиною. От. Ну, підозра була одразу на те, що або прогорів клапан, або поршнева зношена просто в пиль. От. Тому е, було прийнято рішення е, знімати двигун. Зняли ми двигун, ну і перше, на що ми звернули увагу, так це те, що піджатий був впускний клапан. От. Е, відрегулювали клапан, от, значить, е, і що? Поміряли компресію, компресія з'явилась, червончик. Ну, для того, щоб бути впевненим, що там немає більш нічого е, кримінального, значить, ми зняли головку, є така технологія перевірки дідовська, і впускний і випускний канал заливаються бензином для того, щоб перевірити герметичність сідла і клапана, впускного і випускного. Значить, сідло і клапан були герметичні. Ну, коротше кажучи, головку ми поставили назад, з головкою проблем немає. Підкинули нову прокладочку і все. Значить, по двигуну, я думаю, що проблема вирішена. Просто був піджатий клапан і, е, можливо, колись перегріли двигун чи щось там трапилось іще. І через те, що клапан був піджатий, робота двигуна ставала все гірше і гірше. Ну, а власник, відповідно, думав, що проблема в карбюраторі. Вони намагались його регулювати, чистили, мили там і так далі. От. Ну, а клапан був не, не, не відрегульований. Через то були проблеми. Е, отакенька історія. Тому двигунчик ми поставимо. Я думаю, що карбюратор ми старий налаштуємо, і він буде працювати і далі.
Я так зрозумів, що це е, ну, якби квадроцикл дитини, сина його. От, загалом хлопці рукасті, підприємці, там агробізнес у них і так далі. От, з технікою вони дружать. От я звернув увагу там на повітряний фільтр. Ну, це вже ми обслужили, ось галочка наша стоїть помаранчева. А загалом хлопці дивляться наші відео, і у них по нашій схемі кришка повітряного фільтра була на герметику. Ну, тут, якщо заглянуть в патрубок повітряного фільтра, зараз включу підсвіточку, то тут, в принципі, чистенько, бо бував деякі фільтри повітряні заглядаєш, що там розсаду можна вирощувати. Ну, якийсь там невеличкий пил присутній, в принципі, але е, факт того, що за двигуном і за квадроциклом в цілому вони слідкували, це неоспоримо. От те, що вони регулярно обслуговували повітряний фільтр, це їхня заслуга, що двигунчик зараз живий і те, що компресія тут десяточка. От люди дивились всі наші відосики, зараз я вам покажу. Подивіться, як елегантна проводка заведена в підкапотний простір, ніде нічого не висить, не бовтається. Ось провода, які йдуть від реле зарядки, все прив'язано на раму, провода, які йдуть від ліхтарів. Ну, красавчик просто, все зроблено по-хазяйськи. Значить, на що скаржились хлопці? На проблеми з гальмами. Якщо глянуть на ручку, то лівий трос у нас підключений, правий не підключений. Значить, ну, розберемося, чому воно було не підключене. Значить, е- можливо, треба підрегулювати трошечки. Тут оці рычаги, як ви бачите, вони стоять на шліцах. Можливо, на один шліц переставимо для того, щоб натяжка була і гальма були ефективніші, або замінимо колодки. Колодки у нас є в наявності. Значить, е- наконечники. Два з них мають люфт характерний, два наконечники будемо міняти. Два наконечники такі. На грані міняти їх не будемо, є така технологія трошечки піджати. І це я із власного досвіду в прокаті знаю, що воно буде ходити. Е, далі. Значить, наші поворотні шквореневі кулачки. Так, як вам показати? Ну, тут люфт характерний. Зараз фокусуюсь. І вгорі, і внизу, коротше, кулачки розбиті. Е, втулок на кулак окремо не продається, продаються кулаки в зборі, ціна там, здається, дві тисячі гривень, космос. Коротше, кулак разом з шкворенем віддамо токарю, переточить, це буде суттєво дешевше. І по якості виконання це буде навіть краще, ніж, ніж то роблять на заводі. Значить, у нас трошечки просівші і розбиті, та навіть видно по центрах, Втулки амортизаторів, тому, зважаючи на те, що втулок амортизаторів теж немає в наявності, тільки амортизатор в зборі, амортизатори теж поїдуть до токаря, будуть виточуватись нові втулки. Е, втулок на амортизатори немає не через те, що це там якась китайська хуйова техніка. Втулок амортизаторів, ну, немає навіть на якісь брендові амортизатори. Там амортизатори Коні, наприклад, чи Більштайни, там амортизатори для позашляховиків, там типу О М Е і так далі. Розбився салінблочок у тебе на амортизаторі, все, блядь, міняй амортизатор. Ну, то добре, що ми рукасті, є у нас досвід експлуатації техніки, відновлення її, обслуговування. Коротше, приведемо цю історію в порядок. Значить, що, підшипники передні в порядку. Значить, попередку ми замінимо, перевтулимо, значить, кулаки поворотні, замінимо два наконечника рульових, два обіжмемо. Троси, значить, прольємо маслом, тому що, ну, з таким з характерним скрежетом і списком на, натискаються тросики, пил сюди пісочок потрапляв, тому прольємо їх бензином, прольємо маслом і все буде працювати е, добресенько. Значить, е, не знаю, власник казав, що в двигуні він міняв масло, але масло чорнюче, просто страшне, ми злили, ми на цьому не економимо, масло ми зальємо свіже. Значить, власник казав, що не так давно вони міняли підшипники в задній осі, але гайки оці були не закручені. Значить, через те, що гайки не закручені, у нас вся вісь гуляла, і при поворотах, при розворотах це були ударчики на підшипники, то ліворуч, то праворуч. Тому гайки ми спробували підтягнути, але люфт в підшипниках не пропав. Значить, тому, на жаль, доведеться замінити підшипники ще раз. Цеп вони вже міняли, наскільки я зрозумів, цепку вони поставили беушну з чогось там, з якогось мотоцикла. Не знаю, може це брендова якась модна цеп. Загалом вона ще, ну, не сильно розтягнута, е, походить. Колодки задні, як ви бачите, їх просто немає. Ноль. Значить, колодки замінимо. Значить, е, ось вам стан направляючої. Вона абсолютно суха, ні граму, блядь, тут смазки немає, взагалі вона ржава. Тому будемо знімати, перешліфовувати направляючі, накладати смазочку і відновлювати роботу супорта. Значить, е, задню ходовку вони смазували, видно, там і ліворуч смазочка виступала, і праворуч, а там під цепом. Е, є невеличкий люфт по, по маятнику. Спробуємо його піджати. З тієї сторони гайка затиснемо. Якщо люфт пройде, ну то не будемо чіпати. Якщо люфт залишиться, то є два варіанти модернізації. Або пластикові втулки сюди нові виточить, тут по заводу стоять, до речі, пластикові втулки. Або замінимо на роликові підшипники. Відео по модернізації заміни і установки, установки роликових підшипників в задню підвіску є.
Я таке на прокаті у себе робив неодноразово. Працює шикарно, працює охуєнно, ходить роками і проблем з тим немає. Так, ну і з того ще, що нас попросили зробити, то це замінити м- датчик швидкості. Ну або розібратись зі спідометром. Перестав він працювати тоді, коли вони замінили підшипники в задній осі. Тому можливий такий варіант, що просто датчик неправильно відрегулювали. Спробуємо його відрегулювати, якщо ні, ну датчик під заміну. Так, з того, що нас іще просили, то це розібратися із кріпленням багажника. Якщо подивитись на нього, то воно трошечки провисло назад, як сутула собака. От, спробуємо його попіджимати. А, з цієї сторони ось воно зіскочило і немає болта. Болт проїбався, да? Там щось і різьба хуйовенька, спробуємо прогнати. Ну, коротше кажучи, такі базові речі попідтягувати, попротягувати, попідкручувати, то ми зробимо без питань. Значить що, двигунчик у нас вже готовий. Двигунчик закидаємо, ставимо, підключаємо всю проводочку на нього, накидаємо навісне, систему охолодження, оці кожухи, кожухи на генератор, кожухи на глечик. Будемо пробувати запускати, розбиратись з карбюратором і тим часом відправимо всю ходовочку, амортизатори, там, передні шкворені, токар їх тим часом переточить, відновить, доки ми пограємось з оцими речами. Отака історія, сподіваюсь, вам вона цікава. Якщо у вас є схожа техніка і вам потрібна допомога з її відновленням, ремонтом чи запуском, звертайтесь, привозьте, ми вам допоможемо. В телефонному режимі, ремонтами, <laughs> консультаціями не займаюсь. Якщо хочете, п'ятдесят баксів, п'ятнадцять хвилин, і я буду з вами на те-, по телефону включати всю екстрасенсорику і пробувати розібратись, що з вами. Просто не маю часу. А в мене дир-дир, а в мене клац, а в мене не їде. Прошу всіх з розумінням і з повагою. Як спеціаліст, кожен нормальний спеціаліст, йому для того, щоб сказати якусь причину поломки там, чи неполадки, чи встановити якийсь причинно-наслідковий зв'язок, йому треба то помацати власними ручками, провести діагностику. Є купа методів діагностики, оглядів, е, ну і так далі. Тому по телефону <laughs> не намагайтесь вирішити свої проблеми. Або привозьте вашу апаратуру, або п'ятдесят баксів, п'ятнадцять хвилин я з вами спілкуюсь. Всім дякую за увагу, сподіваюсь, вам було корисно. А, ну і такий ще момент. Ну я ж, ну як не крути, я блогер, мене дивиться вся Україна. І щодня мені десятки дзвінків поступають. Просто якщо я буду, е, та поможіть, та підкажіть, та що вам важко. Просто якщо я буду кожному помагати, підказувати, відповідати, в мене взагалі не залишиться часу на роботу. А роботи зараз багато. По-перше, зараз сезон почався по квадриках. По-друге, зараз багато замовлень від військових. Ну я просто іноді прокидаюсь там о шостій ранку, щоб на сьомій, о сьомій там вже бути на роботі. Я з хати не можу вийти там в дванадцять, в тринадцять годин дня, просто через те, що я сиджу на телефоні. Тому сподіваюсь на ваше розуміння. Ну, просто приведемо паралель. От уявіть собі, Уявіть собі, наприклад, ви бухгалтер там класний, да? Або ви сантехнік, там, наприклад. Да? Уявіть собі, що вам треба йти на роботу, а вам дзвонить якийсь тип і каже: чуєш, допоможи мені, підкажи, що там по бухгалтерії, блядь, по бухучоту, податки, як і так далі. Ну, блядь, у вас робота є, вам треба о восьмій е, на роботі бути, а вам дзвонить якийсь тип і каже: поможи мені, блядь, по бухгалтерії. От, сподіваюсь, що ви мене розумієте. Дякую за увагу. Е, їбашим. Так, цей квадрик закінчуємо. Паралельно у нас ремонт двохсоткубового двигуна. Це хлопці-прокатчики з Рівного нам прислали. Їздили без масла, запіздячили колінвал. Колінвалу пізда. Значить, е, ну що, і поршневі, відповідно, пізда буде тут. Нова поршнева, буде головка перебиратись. Е, в коробці, значить, е, типова проблема, характерний люфт на підшипниках вихідного валу і було невеличке підклинювання по коробці. Підшипники замінимо однозначно, коробку всю перемиємо, передивимось шестерні, може десь щось трошечки закусює. Коротше, відновлюємо ще отаку історію. І тут ось я викотив сьогодні, тестували ми. Ярослав закінчив. Чотирьохсоточку закінчили. Відновлення про чотирьохсотку буде також окремий відосик, тож якщо вам цікаво, переходьте на головну сторінку каналу, там будуть всі відосики. Ну і е, з приводу замовлення квадроциклів у нас купа різної техніки. Двохсотка, шестисотка, двісті п'ятдесятка, вантажна, трьохсотка, сто сімдесятка, двохсотка, ще одна двохсотка, ще одне у нас приміщення, де є, де є різна техніка. Коротше, контакти на екрані або в описі під відео. Або отут я розміщаю контакти, або отут. quadrogarage крапка com крапка ua, або отут. Їбашим.